Вітаю, друзі! Дуже термінова і важлива новина. Президент Зеленський завтра зустрінеться з президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом. Враховуючи те, що він сьогодні відвідував Аргентину, був на інавгурації президента Аргентини, це вносить деяку ясність, чому саме він завітав до Південної Америки. Разом з тим, там був і Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, з яким у нас відносини вкрай непрості. Саме з ним, не з угорцями загалом і не з Угорщиною, а саме з ним. Чому президент Зеленський вирішив зустрітися із Джозефом Байденом? Ну, я все-таки переконаний в тому, що це взаємна домовленість. Не міг він би здійснювати візит без погодження, до прикладу, із Білим домом. Це важливий момент. Офіс президента опублікував відповідний анонс про його візит буквально двадцять хвилин тому. І серед питань, які будуть розглядати між собою лідери двох країн, США та України, це саме питання допомоги Україні, військової співпраці, налагодження виробництва військової зброї, ліцензування, про яке ми говорили вже багато, ліцензування військового виробництва певних видів озброєння США в Україні. Ну, я думаю, що, безумовно, буде торкатися і питання фінансування, яке має погодити Конгрес Сполучених Штатів Америки, бажано нам, звичайно, до Різдвяних свят. Дискусія там триває з приводу дуже-дуже потужно. І сьогодні, окрім того, Зеленський перекинувся двома словами із Орбаном під час інавгурації. Це відбулося прямо в залі інавгураційному, не було конкретного відокремлення цієї зустрічі від усіх цих заходів, десь якби проводилося воно в окремій кімнаті, ну це було б, мабуть, більш прийнятно. Втім, стає зрозумілим, що домовитися з делегацією Угорщини про таку неформальну зустріч не вдалося. І е, низка угорських посадовців, представників Угорщини також завтра відвідає Сполучені Штати Америки. Тобто два такі паралельні треки будуть відбуватися. Я саме детально щойно розбирався із інформацією, яка з'явилася у виданні The Guardian, де пишуть про те, що союзники прем'єра Угорщини Віктора Орбана проведуть у Вашингтоні закриту зустріч з республіканцями, щоб домовитися про припинення військової підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки. І ця публікація, ну, дійсно мене зацікавила, аби розібратися з нею, що там, власне, відбувається. Але поява інформації про візит Зеленського дещо вносить мені ясність, чому розмова між Зеленським та Орбаном була, ну, не дуже тривалою, і на відео, яке поширюється в соціальних мережах, видно, що ну, не дуже хотіли вони говорити один із одним. Ну, Орбан так точно не сприймав нічого того, що говорив йому Зеленський про необхідність все-таки змінити позицію по відношенню до України і не чинити опір фінансуванню навіть з того ж самого Європейського Союзу. Але, як бачимо, угорці засунули свої щупальці ще далі до Сполучених Штатів Америки. Ну і, зокрема, завтра члени Угорського інституту міжнародних відносин і співробітники посольства Угорщини у Вашингтоні, саме про цих союзників іде мова, розпочнуть дводенний захід, який організований консервативним аналітичним центром Сполучених Штатів Америки. Називається він Фонд «Спадщина».
Це якщо перекладати його назву з англійської мови, а звучить вона англійською як Heritage Foundation. Чим цікавий цей фонд? Фонд свого часу співпрацював ще з адміністрацією Рональда Рейгана, і тоді з'явилась така течія рейганівських консерваторів, які присутні були і в республіканській партії, зараз їхній вплив там, ну, суттєво зменшився. Тоді цей фонд дуже успішно працював з адміністрацією Рейгана, запропонував йому реформу, яка реалізовувалась, і далі цей фонд співпрацював з адміністраціями різних президентів, але в переважній більшості саме представників від республіканської партії. Відношення їх до військових конфліктів, в яких брали участь е, Сполучені Штати Америки, ну, доволі різне. До прикладу, вони одні могли підтримувати, інші засуджувати. Підтримували, наприклад, війну в Афганістані, в Іраку. Інші військові операції е, за участю США вони засуджували, тобто займали таку, ну, позицію, коли їм як було вигідно. Але фонд не слабкий, скажу так, доволі потужний, оперує великими фінансами і потужними аналітичними напрацюваннями. Ну і от згідно джерел від республіканців, деяких присутніх, у тому числі членів Конгресу, запросили приєднатися до цих переговорів, але за закритими дверима. Чи Орбан там буде, підтверджень поки що нема, але мені так поки що е- скидається, і я роблю висновок з інформації, якої є, то Орбан не відвідуватиме Сполучені Штати Америки, але будуть там представлені його інтереси, які в великій мірі співпадають з інтересами Дональда Трампа. Ну, ви, певне, вже, мабуть, пригадали неодноразові заяви Трампа на адресу Орбана, мовляв, який він класний. Він навіть перепутав там географію. Орбан також говорив, що, мовляв, Трамп – це дуже класний президент. А от президент цього фонду, да, згаданого мною фонду «Спадщина», Робертс, він говорить, що якби Трамп був президентом Сполучених Штатів Америки, то не було б війни в Україні та Європі. Ну і от, зокрема, саме цей фонд намагається перекласти модель угорську на Сполучені Штати Америки. Саме в плані консерватизму, традиційні цінності, боротьба з міграцією, і якщо ви помітите, проведете аналогію, то і Трамп, і Орбан активно просувають ці тези, але це взагалом сьогодні політика не консерваторів-республіканців, а типових республіканців. Хоча, ну, був би нещирим, якби сказав, що прихильників Трампа в республіканській партії дуже багато, і сама республіканська партія переживає в США дуже величезну кризу. Якщо брати до уваги те, як голосують вони загалом у Палаті представників та в Сенаті стосовно питань українських, то вони дуже розділяються у своєму баченні за чи проти голосувати. От така дискусія триває, але мають золоту карту консерватори, трампісти або консерватори-республіканці, неоконсерватори їх називають, ну там по-різному, для того, щоб все-таки блокувати цю допомогу. Тому перспектива блокування військової допомоги Україні, ну, як на мене, дуже-дуже туманна. Чому? Тому що сьогодні з'явилося повідомлення про те, що Білий дім активізує зусилля в Конгресі щодо допомоги Україні. Про це сказав сенатор Кріс Мерфі в ефірі телеканалу ен бі сі News. Він сказав наступним чином, що Білий дім збирається бути більш активним цього тижня. У них, направду, залишається один тиждень для того, щоб ухвалити цей пакет допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню і відповідні профінансувати програми, які, які необхідні для Східної Азії та Східної Європи. Ну, як вже писало раніше видання Reuters, то Джозеф Байден розглядає варіант більшого компромісу з республіканцями, що стосується саме міграційної політики, яку підтримує Угорщина через Атлантику, ну і в тому числі контролю південного кордону, тобто виділення більше грошей на транскордонне співробітництво. Тому в цій частині дійсно десь Угорщина може мати місце, але найголовніший момент цієї всієї публікації в The Guardian те, що журналісти не посилаються на якесь конкретне джерело, вони говорять якісь анонімні джерела. І це мені більше, знаєте, скидається на таку якісну качку, яка м, зроблена для того, щоб посіяти паніку як в Україні, бо зараз ці повідомлення багато дуже передрукували, але видання, які про це писали, ну вони не знали ще, що Зеленський летить до Вашингтону і буде зустрічатися з Джозефом Байденом. Ймовірно, саме через те його виступ перед сенаторами і був скасований, бо, власне, ймовірно, що Зеленський буде зустрічатися також за закритими дверима із республіканцями, але не по відеочату секретному, а безпосередньо напряму, в той час, як Орбана там точно не буде. Я думаю, що під час сьогоднішньої зустрічі Зеленський також і наголосив Орбану, що в Верховній Раді навіть ухвалений закон відповідний про захист нацменшин, в якому передбачено, ну, от буквально минулої п'ятниці, більше можливостей вивчення е, мов національних меншин угорської та румунської, російської там немає, зразу на цьому наголошую. І навіть повертається практика, яка була ще кілька років тому, викладання у школах Закарпаття та тих регіонах, які межують з Румунією, саме мовами румунськими та угорською. Ну, втім, сьогодні у Міністерстві закордонних справ Угорщини відреагували на такі зміни, що вони недостатні, і сказали, що до прав дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто прав угорців, ще далеко. Про це написав держсекретар Угорського міністерства закордонних справ Тамаш Менцер у себе у Facebook, але це, як на мене, ще нічого не означає. Політика Орбана залишається послідовною в частині підтримки Росії. Я більш ніж переконаний, що зараз фонд «Спадщина», який, власне, займається проєктом дві тисячі двадцять п'ять, який має на меті створення коаліції консервативного плану уже у Білому домі у наступному двадцять п'ятому році після виборів двадцять четвертого, то він просто виконує замовлення Путіна. Це абсолютно очевидно. Але успіху я не думаю, що матиме ця зустріч. Втім, інформаційну галасу вона наробила і добре, що туди їде якраз і президент України. Тому така історія, така деталізація цієї всієї, цього кіпішу, <laughs> вибачте, стосовно того, що Орбан буде там перемовлятися з республіканцями. Не панікуємо, слідкуємо за новинами у мене чи тут, чи в моїх соціальних мережах. Підписуйтеся, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!